Любити, вірити, ділитися добром під силу кожному, що б не відбувалось навколо нас і де б ми не були. Традиції, а також легенду народження Спасителя зберігають хранителі добра на небі. Новорічні свята приходять у наш дім разом зі Святим Миколаєм. Щороку сивочолий дідусь залишає під твоєю подушкою подарунок і вселяє віру в казку, про яку люди забувають, коли дорослішають.
Ай, хто, хто Миколая любить, ай, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ай, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той за згоря вийде тіло, охоронить душу й тіло. Миколай. Ай, хто, хто спішить твої двори, все ти на землі є морі, все хорониш від напасті, не даєш йому в гріх впасти. Миколай, молися за нами, Тебе зі сльозами ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
Чи то пір'я з подушок, чи то з цукру порошок. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки тріпають подушеньки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сніг дарує радість всім.
Кожного року напередодні найважливішого свята для малечі діти писали листи до Миколая. Святий отримував їх і перевіряв у своїй величезній чарівній книзі кожного малюка. Діти, які впродовж року були чемними, отримували подарунки та солодощі, а неслухняні знаходили різочки під подушкою. Проте прийшов рік, коли скринька біля хатини Миколая була порожньою. Засумував святий, задумався. Невже маленькі діти перестали вірити в нього?
Миколаю, ти чого такий сумний?
У цьому році ніхто з дітей не написав мені листа, не попросив про подарунки. Напевно, я більше не потрібен дітям.
Як це не потрібен? Звісно, потрібен. Не може бути, аби всі діти забули про тебе.
Ти лише хочеш заспокоїти мене. Діти перестали вірити в мене. Вони не хочуть, щоб я приносив їм подарунки чи різочки. Тож краще у святкову ніч я залишусь тут, у своїй хатинці, самотній і нікому не потрібний.
Злякалась руда і побігла до лісових жителів. Зібрала вона усіх на галявині та розповіла про те, що сталося.
Тривога, тривога, тривога! Всі лісові жителі, прийдіть на галявину на збори. У світі відбувається щось незрозуміле. Святий Миколай в цьому році не отримав від дітей жодного листа. Його чарівна скринька порожня. Святий Миколай сумний, розгублений, самотній.
Не може бути, щоб скринька була порожньою. Мій малюк писав листа до Миколая. Я сам бачив.
І я, наші воронята, певно, першими йому написали. Ще тільки листячко почало падати з дерев, як я віддала листоноші листи.
І ми відправляли, мої ведмежата писали листи першими.
І ми теж писали.
Куди ж могли подітися дитячі листи? Я пропоную піти до листоноші, щоб дізнатися про це. Ти що робиш? Ану віддай нам мішки з листами. Негайно, всі дітки чекають на подарунки. Свято незабаром.
А мені байдуже, забирайтеся всі геть з мого будинку.
Святий Миколай, ми знайшли винуватця. Це листоноша, це він знищив всі дитячі листи, тому твоя скринька порожня. Він всі мішки кинув у камін, і вони згоріли.
Що ж я скажу своєму синочку, коли він не знайде вранці під подушкою подарунок?
А мої воронята вже прикрасили ялинку, повісили шкарпетки, адвент-календарі і чекають тебе, Миколаю.
Мої лисенятка були чемними, ходили до школи, добре вчилися.
Свято наближається. Мої діти у віконечку тебе виглядають кожного вечора.
Моя донечка найкраща співачка в лісовому хорі, сопрано. Вона чекає на нові ноти і музичний інструмент.
Ой, лишенько, що ж робити? Як мені тепер дізнатись, кому який подарунок дарувати? До свята залишився всього один день.
Пропоную усім, хто готовий допомогти Святому Миколаю, зробити крок уперед. Я так і думала, за цей день нам потрібно дізнатися, які подарунки замовляли діти у Святому Миколаю. Пропоную розділитися. Великі звірі залишаться в лісі, обійдуть кожного малюка, розпитають, чого він бажав, запишуть і передадуть Миколаю. Маленькі звірі та птахи вирушать разом зі мною у міста та села. Будемо пробиратися у відкриті вікна та димарі, прокрадатися повз дорослих та дізнаємось у кожної дитини, про який подарунок вона мріяла.
Усього за день звірі та птахи встигли заглянути до кожного будиночка та гнізда. І коли вони записали останнє побажання про подарунок, то віддали святому всі списки.
Дякую вам, любі звірята, за вашу допомогу. А я, у свою чергу, сховаю чарівну книгу до наступного року. І завтра подарую усім малюкам те, про що вони мріяли. Давайте ж почитаємо, що вони хотіли. Так, так, починаю читати листи, які мені прийшли. Пише мені дівчинка Тереза, яка живе в місті Києві. Вона мріє про ящірку. Хм. Ящірку? Живу? Так, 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 так. Тереза пише, що мріє саме про неї давно. Плямистий еублефар. Тереза була чемною дівчинкою протягом року. Я спостерігав за нею. Вона дуже любить тварин. Тому дам завдання янголам знайти цю ящірку. Так, далі читаємо. Хто ж нам пише? Пише хлопчик Ігор, який просить у мене суперсилу для зе ес у. О, який гарний хлопчик! Він має добре серце. Янголи мої, послухайте, що пише Ігор.
Спершу я хотів велосипед, але тепер я мешкаю не вдома і припускаю, що Святий Миколай мене не знайде. Тому я прошу суперсилу для зе ес у. Подаруй усім воїнам броню сотого рівня, щоб всі повернулися живими. Суперсилу невидимості, щоб ворог їх не бачив, безкінчений запас зброї та боєприпасів. А ще, Святий Миколай, я прошу теплу зиму для наших захисників.
Любий мій хлопчику, я обіцяю тобі, що зроблю все для того, щоб наше зе ес у отримали суперсилу. І ти повернешся додому і будеш кататися на велосипеді, який мої янголи знайдуть і принесуть для тебе. Ми всі будемо святкувати перемогу. Я обіцяю вам, дітки. А це лист від Святослава, який також мешкає в столиці. Я знаю Святослава давно. Іноді хотів принести йому різочку під подушку, але зараз він став таки гарним хлопчиком. Що ж за подарунок буде чекати його під подушкою? М-м-м. Він просить дрона. Янголи, не забудьте мені покласти в мішок подарунок для свята.
Вибачте мені за те, що я накоїв. Я так не любив це свято. Багато років тому, коли я був зовсім маленький, я постійно відправляв листи до Миколая і просив в нього лише один єдиний подарунок – цуценятко. Йшли роки, але моє бажання так і не здійснилося. І я вирішив, що коли виросту, обов'язково помщуся Святому Миколаю. Так і сталося. Але коли я спалив усі дитячі листи, задумався про свій вчинок і зрозумів, що геть забув про малюків, які по всьому світу, як і я, мріють про подарунки від тебе.
Що ж, якщо ти насправді жалкуєш про свій вчинок, я вибачаю тобі.
Опустив голову листоноша і пішов до себе додому. Довго він сидів біля каміну, про свій вчинок думав, аж поки не задрімав. Під ранок здалося йому, що хтось його у щоку лизнув. Відкрив очі та побачив цуценя. Маленький пухнастик сидів біля нього і радісно гавкав.
Звідки ти взявся?
Це твій новий друг. Дійсно, багато років поспіль я отримував листи від тебе з проханням подарувати тобі цуценя. Та кожного року ти поводив себе вкрай погано, за що отримував від мене різочки. Лише зараз, після свого поганого вчинку, ти прийшов до мене і попросив вперше пробачення. Я радий, що ти почав змінюватись. І хоча ти вже дорослий, все ж заслужив на те, щоб цього року твоя мрія здійснилася.
Ох, і зрадів листоноша такому подарунку. З того часу дитячі листи до Миколая більше не пропадали. Листоноша завжди залишав їх у скриньці і нагадував святому не забути прочитати кожного листа.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху в Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.